Себе розхвалював, щоб вже повірили наконец-то і перейнялись.
Путин отказался считать, что не достиг целей войны и ослабил Россию. Глава российского государства Владимир Путин заявил, что РФ за годы войны в Украине окрепла и обрела подлинный суверенитет, а на фронте ее войска не может остановить даже мощь НАТО.
О, і ще й всіх побідив. Ну, на війні з НАТО, на яку саме НАТО, як известно, так і не явилось, ну, тем не менее, це дозволило Росії вистроїти от этот свій, який там подлый суверенітет, или який там, як він, поддельний, или подлинний. Та ні, поддельний буде все-таки правильней, бо явились, наприклад, корейці, отвоювати цим суверенам Курську область, поставляють їм снаряди, ракети, стрілкове оружие. Іранці дають їм мопеди, снаряди, ракети. Страна живе на всьому китайському. І тільки на китайському. Ну, що китайці дозволяють собі поставляти. Індія торгує їхньою нефтю. Ну, коротше, подлінний суверенітет. За такий стоило воювати. Хоча їм же ж, в принципі, пофіг, за що воювати.
Путин заявил, что ему скучно без войны. В России без движухи, когда пули свистят у виска, становится скучно и возникает застой, заявил президент РФ Владимир Путин.
А коли ми про них от комусь отаке говоримо, нас чуть ли не шукають.